Добрий день, я Могильний Микола Андрійович. Записую відео про свою курсову роботу в асинхронному режимі, так як у мене не було світла під час основного захисту курсової. Я підготував бота, телеграм-бота про футбол, виводить основну інформацію про гравця, команду, склад команди, як команда закінчила сезон, футбольні новини і взаємодія з базою даних. Ось. Почнемо, покажу сам функціонал. Ось мій бот, робив його на BotFather. Основна коротка інформація, що може цей бот. І ми, наприклад, запускаємо. Підемо по порядку, щоб краще було зрозуміти. Перша команда — це slash team. Це загальна інформація про команду, тобто ми вводимо slash team і team name. Наприклад, візьмемо Real Madrid. Вивело команда, звідки вона, який в ній стадіон, де вона розташовується, міський стадіону та ID команди. Це обов'язкова штука. І сама фото стадіону. Так як у нас є ID команди, я хочу дізнатись про якогось гравця інформацію детально. А щоб дізнатись гравця, є спеціальна команда Squad, яка виводить повний склад команди певної. Тобто вводимо просто squad і 5-4-1. Ось зараз, поки воно грузиться все. От, а, не все. Ось тепер все. Воно вивело ось останні атакери. Наприклад, я хочу дізнатися інформацію про от Камавінга, наприклад, півзахисник. Я ввожу slash player, знову ID команди. От, воно просить такий формат команди, ID команди, який я тільки що вводив, і ім'я гравця, тобто slash player 541 і Камавінга. Мені виводить його ім'я, вік, зріст, вагу, фото. Таке ж саме фото, як і тут, тільки посиланням. Клуб, країна, в якій він лізі грає, скільки забив, скільки віддав асистів. Далі команда з взаємодією — це Standings. Standings виводить, як команда закінчила турнірний, ну, по турнірній таблиці сезон, тобто просить просто ID команди. Вводимо Standings 541, і мені виводить ось ну, коротка інформація про лігу, коротко про команду і як вона закінчила. На другому місці стільки очок заробила, різниця голів, тобто плюс 39. Це останні 5 матчів, тобто де це Defenders нічия, win і lose. Ну, тобто у неї останні матчі. Вона закончила у стадії Ліги Чемпіонів, і тому вона буде грати наступний сезон там. І коротко, як вона закінчила сам сезон, так і саме в Лізі Чемпіонів вона вилетіла в 1/8 фіналу. Далі є команда Стадіон. Це я ввожу теж слеш стадіон і назва будь-якого міста, щоб дізнатися, які є стадіони там. Наприклад, введемо Київ. Київ вивело всього один стадіон. Ну, і фото в нього немає, то в самій апішці. Наприклад, я хочу вивести останні 5 футбольних новин. Просто потрібно натиснути кнопку і виводить, яка заголовок, опис, джерело. Тобто, якщо зайти, воно все дійсно працююче. Тепер залишилась взаємодія з базою даних. Базу даних робив локально. Postgres, ось у мене зараз є і прототип, я пізніше покажу код. Ну, ось такий. Я add player, наприклад, додамо того самого Камавінго. Зараз. Ось, інформація про гравця успішно додана. Check database. Вивело все ж те саме, перевіряємо тепер у базі даних. Дійсно, от вся інформація вся та сама вивелась і у базі даних. І clear database її почистити, і тепер перевіряємо. Все. База даних у нас чиста і отак от. Тепер хочу продемонструвати основний код. От код API. Це моя модельки, тобто брав з моєї API як JSON файли, щоб робити для ось новин, для гравця, для складу, типу, які вона буде приймати дані, щоб виводити про стадіон, і про турнірне положення та команду. Це сам контролер, тобто get, post, put методи. Тобто це team get, standings get, тобто приймається інформація, десеріалізується. Ну, от всі методи, у мене їх по ітогу вийшло 8 методів. А, 9 методів і 6 клієнтів.
Получається, тут у нас ми створюємо так у усіх методів ми створюємо HTTP клієнта, потім створюємо HTTP запит для API. Тобто ось API я її ще покажу. Ну, тут headers, звичайно, щоб прив'язатись до неї. Створюємо, щоб прочитали інформацію. Тут перевірка, що дійсно воно прочитало. Тут як переводиться у строку в string формат, щоб прочитало, і десеріалізується у JSON. Так, усі. Ну і тут вони всі ідентичні, окрім новин, тут друга використовується API-шка. І ось сам бот. Тут ті ж самі модельки. Тут тільки вже використовується localhost, тому що використовується моя API-шка. І тут задається для Telegram-боту, щоб як виводило для нього, теж тут зчитується, десеріалізується у JSON файл. Також в API ще є база даних, тобто я отут підв'язався до неї, створив це post метод, вважайте, що створив запит, ну, тобто мої прийняло запити тут, і тут звідки воно буде брати інформацію. Тобто є спеціальний football player в модельці, ось він, football player, який звідси бере усю інформацію. Так само ось get, звичайно, метод, щоб вивести, що в базі даних, і метод delete. Ось моя API, тобто, наприклад, я би швидко на одному приклад от players. Давайте на Teams. Teams. От просто 5 перевірю ту ж саму команду. І дійсно, Real Madrid, як і в моєму боті, є фото. Ну, от все те саме. Також я використовував API новин. І ось я залив на GitHub той самий проєкт, який зараз я демонстрував вам. Ось API-шка. API-шка, бот. Все те саме, я прикріплю ссылку, посилання. І все.